Всім привіт! Це друга частина відео про встановлення камери Lane Assist. Нагадую, що в першій частині я розповів про загальну ідею, як встановити камеру без заміни лобового скла. Ось вона, камера. І також показав, як прокласти дроти для підключення цієї камери. Тож наступний крок – це придбати необхідні запчастини. Це, нагадую, треба купити дзеркало від Facelift Гольфа або від Passat B8, або щось з цієї генерації. І також купити сам модуль камери. Тож, в першу чергу купив дзеркало. Це вибрав таке безрамочне дзеркало. Бувають варіанти різні, з такою тоненькою рамкою, це повністю безрамочне. І воно з автозатемненням. Загалом про це дзеркало скажу, що я дуже задоволений. Воно просто підключається в роз'єм старого дзеркала, якщо у вас був варіант з автозатемненням, з такою кнопочкою, то діод був такий зелений. Тут немає ні кнопочки, ні діода, воно працює автоматично, в залежності від освітлення на вулиці. Воно також має датчик, що позаду хтось світить світлом і спрацьовує автозатемнення. Загалом ним дуже задоволений. По-перше, виглядає дуже класно. По-друге, більш функціональне, так як більша площа дзеркала самого, форма більш сучасна. І також класно, що працює автоматично, без всіляких кнопочок. Тож, дзеркалом цим дуже задоволений. Також до дзеркала треба придбати дві частини кожуха. Ось ця перша частина і ось ця тунель, так би мовити, друга. Для мене ця частина з тунелем закоротка вийшла, тому треба щось придумати, якийсь невеликий кусочок пластику ще туди приробити. А загалом воно стає якби болт в болт. Далі треба придбати камеру. Згідно статті, треба взяти камеру версії до facelift. Але там є варіанти з версією програмного забезпечення. Це остання літера в номері моделі камеру. У мене літера F, це, здається, остання версія програмного забезпечення для камери до facelift. Ось, і далі треба поєднувати дзеркало разом з камерою. Треба розібрати камеру, сам оцей блочок, де знаходиться камера, треба приєднати до дзеркала. Для цього треба зробити з чогось таку пластинку Т-подібну. В статті хлопець зробив її з металу, вирізав і прикрутив на шурупи.
Я зробив з пластику, також тримається нормально, не шатається, нікуди не відгибається. Ось. Після того, як поєднуємо, також ж треба придбати шлейфики оті на 24 піна, довжина 40 см. І переходничок, щоб під'єднати саму камерку до цього довгого шлейфа. Ось оце саме поєднання камери з дзеркалом і з шлейфом я робив вдома, і потім вже цю всю майже поєднану конструкцію вже приніс в машину і підключав.
Зверніть увагу, якою стороною підключать шлейфа. Конекторами вниз. Цей і цей.
Нарешті вдалося підключити камеру, щоб не було помилок. Ось чорний шлейф іде, це я його ізолентою обмотав, іде, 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 і ось до блочку камери. Як блочок тримається, от якщо видно, такі для стяжок кріплення, по два штуки я приклеїв по бокам, і на стяжках буде триматися сам блочок. Були помилки. Чому? Тому що в той маленький перехідник, що підключається камера, який зараз схований в дзеркалі, я не тою стороною підключав шлейф. В модуль камери шлейф підключається, він трошки вужчий. Я його підключав за допомогою камери на збільшення вчора вдома. Те саме, підключав саму камеру до переходника, чи як його назвати, до подовжувача. Також під збільшенням. А ось сам шлейф в той переходничок, він заходить як треба, з правильною шириною. Тому як я в тачці його підключив? Я спочатку підключив, спочатку вставив блок, потім протягнув шлейф. Далі протягнув шлейф через дзеркало, дзеркало було зняте. Протягнув шлейф через дзеркало, підключив шлейф до камери, до переходничка. Наступне це прикрутив камеру до дзеркала і вже під'єднав дзеркало до скла. Ось таким чином все запрацювало нарешті, бо з цим я провозився кілька днів, розбирався, чому помилки, чому нічого не працює. Після підключення камери треба зробити адаптацію, кодування, іншими словами. У мене є VCDS, не оригінальний, з AliExpress, коштує щось там в районі 25 доларів. Саму інструкцію подробно не буду пересказувати, як налаштувати. Загалом закодовується, по-перше, блочок камери, далі приборна панель, третя частина — це рульова рейка, і четверта частина — це мультимедіа, щоб в меню відображались налаштування. Є інструкції з найбільшою кількістю переглядів, це у містера Фікса і у Івана Рибки. Але, увага, вони налаштовують камеру в гольфі, в якому вона з заводу є. І вона просто якби не закодована в машині. Але у випадку, якщо камери ніколи не було в машині і треба якби закодувати і налаштувати, то додатково до того, що вони роблять, треба ще включити наявність камери в блоці Gateway.
Нарешті з'явились іконки на панелі приладів. Іконка утримання в полосі. Також є такий вигляд і є тримання в полосі в списку асистентів. Також має з'явитись розпізнавання знаків. Зараз воно ніяк не показується, тільки в русі. І також з'явився асистент управління дальнім світлом. Ось включаю, наприклад, ближнє світло і включаю дальнє. З'явилась іконка з літерою А, і дальнє світло не включилось, тому що в мене швидкість зараз нульова, тобто нижче якогось там порогу. Тому дальнє світло не включилось. Цим керує асистент. Ось і меню. В меню з'явилось список асистентів. Це утримання в полосі, адаптивне ведення в полосі, не знаю, що це. Інтенсивність попередження, це має вібрувати руль. Я так розумію. Подивимось, ще не їздив. Розпізнавання дорожніх знаків. І в списку освітлення асистент управління дальнім світлом.
Після адаптації камери треба їхати на спеціальний сервіс, який може зробити калібрацію камери ADAS. Зараз я розумію, що це якби не дуже такий необхідний крок, так як камера в мене була вживана і в ній вже була калібрація. Звичайно, що так як місце її підключення не штатне, вона трохи нижче, тому я вирішив поїхати і відкалібрувати саме під мій варіант. Як тільки я виїхав з паркінгу, то камера майже одразу побачила дорожній знак. Це значить, що Якби якась калібрація в ній була, і вона, в принципі, працювала. Я вирішив, поки їхав на сервіс, не вмикати Lane Assist, бо якби боявся, машина, камера колись поведе в сторону машину чи ще щось. Я в цьому не маю досвіду, тому вирішив, поки не відкалібрував, навіть не намагатись увімкнути Lane Assist. Після калібрації в мене були ще певні проблеми, чому не запрацював Lane Assist, про це трохи пізніше розкажу. Але загалом після калібрації має прям відразу все запрацювати. Має побачити дорожні знаки, Lane Assist також майже відразу вмикається, про дальнє світло не тестував, не було можливості. Ще стосовно калібрування, цікавить не платить на сервісі, а зробити самостійне калібрування. Такий варіант можливий. Для цього там треба друкувати оцей спеціальний стенд, спеціальний плакат для калібрації, треба правильно виставляти машину. І, мабуть, саме таке складне, що не у всіх є, це треба ODIS або щось подібне. Я не пам'ятаю, там ще якась програма, як дилерська є, яка дозволяє заливати оцю калібрацію в камеру. Також знаходив інформацію, що VCDS також має це робити. Можливо, такий китайський за 2 копійки таке не вміє, можливо, оригінальний дріт вміє. Про це не знаю. І цей OBD11 також хтось писав там на форумах, що має якби працювати. Після калібрації, після того, як камера запрацювала, я в цьому впевнився, то вирішив зробити вже останній крок. Це встановити окрему клавішу для увімкнення асистентів. Для цього міняється оцей блочок з перемикачами. Загалом процес цей нескладний. Мабуть, найскладніше було це знайти правильну деталь і також знайти правильний ключ для того, щоб зняти кермо. В процесі я зробив одну велику помилку. Єдине місце, де я, можна сказати, наколхозив, це підключення живлення до блоку з запобіжниками. Я думав, що можна підключитись до будь-якого піна, там де є 12 вольт і якби все. Але, виявляється, є як мінімум дві лінії живлення в цьому блоці. Це термінал 15 і термінал 30. Термінал 30 – це постійне живлення 12 вольт. Загалом воно використовується для таких речей, як світло в салоні, як електропривід багажника, я маю на увазі електрозамок. Тобто всі ті речі, які працюють без запалення, всі ті речі, які завжди напряму підключені до живлення. І так вийшло, що я підключився саме до цієї лінії. І що відбувалося? Камера завжди була підключена до живлення, висаджувала мені акумулятор, Вона висадила мій старий акумулятор, якому 10 років. Це була зима, і якби плюс акумулятору 10 років, плюс я купу часу робив адаптацію з увімкненням, запаленням. І коли акумулятор почав сідати, я чомусь подумав, що ну, якби його час прийшов, якби 10 років. Купив новий акумулятор, якийсь час все було добре, і потім камера і його висадила. Після цього я вже почав розбиратись, шукати, що могло бути не так, і розібрався, що оці є дві лінії живлення. От, саме треба було підключатись до термінал 15, це та лінія, яка починає працювати при увімкненні запалення. І після того, як я перепідключився на ту лінію, пропало зайве споживання і все стало добре. Ще момент. Після того, як я з'їздив на сервіс, відкалібрував, камера була підключена до лінії з постійним живленням, і тому вона не могла закінчити самостійно калібрування. В двох словах, як я це розумію, спочатку відбувається статичне калібрування на сервісі, де заливаються там кути різні, ще якісь параметри, і після цього машина має проїхати якийсь кілометраж в якихось певних умовах, протягом якого буде відбуватись динамічне калібрування самої камери. І щоб ось це динамічне калібрування успішно почалося і закінчилось, я так розумію, треба, щоб камера після кожної поїздки вимикалась, потім вмикалась з якимись своїми новими адаптаційними налаштуваннями, і тоді процес закінчиться, як це має бути. Але так як камера у мене була підключена до живлення постійно, вона не вимикалась, і тому після адаптації Lane Assist не працював, були якісь незрозумілі значення в кутах. Lane Assist не працював, не працювало розпізнавання знаків, ніяких помилок не було, просто ось не працювало. І тепер під кінець мої загальні враження після встановлення і використання камери і асистента Lane Assist. Чи варто його встановлювати? Я вважаю, що так. Це було дуже недорого. Загалом десь самі всі деталі мені вийшли близько $100, і плюс ще близько $100 це була адаптація на сервісі. Тому загалом за $200 отримати утримання в смугі, я вважаю, що це дуже, дуже дешево. Стосовно Lane Assist на практиці. Я очікував, що прям буде всю дорогу машина сама керувати, майже як автопілот, ну, так, це так умовно. Але ні. Вона, звичайно, що Якби якось зчитує, наскільки я зусиль прикладу до керма, і якщо я просто руку держу на кермі, якби вона розслаблена, то починає сигналізувати, що треба покласти руки на кермо і якби приймати участь в керуванні. Ця функція сповіщення має якусь певну назву, зараз не згадаю, і вона може налаштовуватись через меню, чутливість, з якою машина зчитує мої зусилля, прикладені до керма. Я виставив на найнижчий рівень, майже найчутливий, щоб якомога рідше вискакували ці сповіщення, але це якби налаштування не дуже, не дуже допомагає. Тому не вийде просто увімкнути Lane Assist і їхати, не прикладаючи ніяких зусиль, наче машина сама їде. Треба приймати участь в керуванні. Тоді який сенс взагалі цього Lane Assist? Ну, я бачу для себе сенс, що вона може підрулити в якійсь критичній ситуації, коли я там відволікся, десь в сторону подивився, а там треба увійти в поворот, то кермо якби разом зі мною трохи допоможе його підрулити правильно в полосу. Це якби асистент додаткової безпеки. До такого підрулювання дуже швидко звикаєш. Прям їдеш і, звичайно, що вона рулить разом з тобою, ти якби керуєш, але вона також намагається тебе ближче до середини полоси завжди підрулювати. І до цього дуже швидко звикаєш, це дуже комфортно, і цією функцією я задоволений. Стосовно розпізнавання дорожніх знаків, ну, я для себе не побачив якоїсь великої користі від цього асистенту. Ну, наприклад, був знак 50 в місті, так, воно його побачило, далі я виїжджаю з міста. Якщо немає знаку закінчення всіх обмежень, то якби буде завжди на панелі приладів світитись знак 50, вже навіть коли я виїхав за місто. То, тому, ну, таке. Можливо, в якихось випадках воно мені підкаже, який там був знак, і це буде для мене корисно. Але загалом таке, фіча заради фічі. А стосовно автоматичного перемикання дальнього світла, я не мав змоги його протестувати, хоча і їздив вночі по трасі. Також не дуже, якби я зрозумів цю функцію, так як ну, вона, мабуть, задумана, щоб я не сліпив зустрічну смугу. Вона буде бачити, що якесь світло є на зустрічній смузі, і перемикати в мене дальнє світло на ближнє. Але ж, а якщо машина попереду їде, то я якби не хочу її в спину світити дальнім світлом. Тому я не знайшов для себе використання поки що.
цього асистента. Ось такий висновок після встановлення цієї камери. Дзеркало супер, камера працює, загалом це недорого. Lane Assist класна річ, яку краще мати в себе. Розпізнавання знаків, мабуть, ні про що, дальнє світло, мабуть, на любителя, або я ще його не зрозумів. Дякую, що дивились. Якщо буде якісь питання по встановленню, то я постараюсь відповісти в коментарях. Підписуйтесь на канал і до нових відео.